Вона моя муза, вона моє натхнення, вона реально моя шия.
Я переживаю взагалі, <clears throat> це вже скоро може відбутися. Але саме ті моменти, коли ми спілкуємося про це, це, можливо, якась така психологічна для мене тема.
Але ми просто хочемо спробувати самі це зробити.
Так.
Ну, якби завагітніти, там, е- е- народити дитину.
Мгм.
Поки пробуємо самі, якщо не вийде, то всиновлення, якби теж з варі... один з варіантів.
Ця тема, вона поки що як недосяжна. Ти знаєш, я як спортсменка повинна досягнути мети. Скоріше це, це закрите для себе питання. Величезніше бажання – це бути мамою.
Диво у родині хореографа та танцівника Євгена Кота та його дружини, гімнастки Наталії Татаринцевої. Сьогодні стало відомо, що вони вперше стануть батьками. Женя Кот розповів про здійснення своєї мрії. Він поділився шанувальниками довгоочікуваною радістю. Він вперше стане батьком, його дружина вагітна первістком. Цю новину він повідомив шанувальникам в день Різдва. На своїй сторінці в Інстаграм танцівник опублікував чуттєве відео з дружиною і написав: «Сьогодні в день Різдва ми ділимося з вами нашою заповітною новиною і щиро дякуємо всім, хто бажав нам здійснення найголовнішої мрії для нашої сім'ї. Ми чекаємо на тебе, наше диво». Кот і Татаринцева вже давно мріють про дитину, однак понад сім років у них не виходило. Як розповідала сама Наталя, проблема була в спортивному минулому. При цьому зараз їхня мрія нарешті здійснилася.
Життя – це спорт. Звісно, це не могло не відбитися на моєму здоров'ї. Є ці відголоски мого минулого спорту.
З приводу всиновлення. Е, зараз багато українських діток залишилося без батьків. А чи можливий такий варіант? Е, Григорій Решетник, український телеведучий, твій колега, а, він заявив, що вони будуть всиновлювати дитину.
Побачимо.
Мгм.
Побачимо, як всі, чесно кажучи, заявляли всі.
Бо зараз стільки інформації з'явилося, що...
Є, ми, ну, дуже багато, дуже багато людей. Головне, щоб на цьому не просто не робили просто хайп, типу, де там ще один раз з'явитися в медійному просторі або в інформаційному просторі, що типу, ой, і ці теж.
Мгм.
Ми теж говорили з Наталією про те, що якби ми на початку війни були такі ситуації, коли ми навіть почали там дзвонили в те місце, там, де казали, що там діти.
Мгм.
Але, але якби ми не боїмось, не боїмося цього, але ми просто хочемо спробувати самі це зробити.
Так.
Ну, якби завагітніти, там, е- е- народити дитину.
Мгм.
І після довгих спроб Бог таки подарував диво для цієї красивої родини.
У кадрі Євген і Наталя ніжно обіймаються і насипають зерно у землю, а потім, об'єднавши долоні воєдино, вони наповнюють глечик водою, з якого поливають посіяне. Таким чином вони відтворили етап зародження життя у землі. Посередині відео подружжя ніжно цілує одне одного, а наприкінці чується плач маляти. У такий спосіб шанувальники дізналися про поповнення у зірковій родині, заявляє Т С Н крапка ю а. Сьогодні у День Різдва ми ділимося з вами нашою заповітною новиною і щиро дякуємо всім, хто бажав нам здійснення найголовнішої мрії для нашої родини. Ми чекаємо на тебе, наше диво. Наталія Татаринцева дізналася про вагітність ще на початку листопада. Вона довго не змогла у це повірити і зробила одразу три тести на вагітність. І зрештою результат завжди був позитивним. Своєю чергою шанувальники неймовірно зраділи новині і такому зворушливому і ніжному відео.
Дякую вам ще раз. І, чесно кажучи, ми дуже сильно розчулені тим, скільки ви нам пишете і вітаєте нас з цією подією. Так, ми теж неймовірно щасливі, неймовірно раді, що це сталося в нашому житті. І що ми тепер... Я тепер називаю, що це ми вагітні. Тому що я теж буду поряд завжди, і все це, <laughs> всі ці сосиски, все, все це, це. Ну, не сказати терпіти це, мабуть, грубо звучить, але буду переживати разом все це з нею і підтримувати її, і я впевнений, буде там чемпіон або чемпіонка, тому що вона витримала тур наш Наталі. Ми там трохи полегшили програму, все зробили для того, щоб, щоб не було зайвого, зайвого навантаження.
І коли ви познайомилися, скільки років ви вже, ви в три роки в шлюбі, наскільки я знаю, скільки років ви знаєте один одного? Ну, щось таке гарне про підтримку на кінець цього ефіру.
Ну, що я можу сказати, що ми познайомились ми на проєкті «Україна має талант». Я був її режисером, режисером-постановником її номера.
Угу.
Потім ми спілкувались, е, ну і якось у нас зав'язались відносини. І все, якби так, знаєш, почало перетікати в все ж таки кохання. Кохання, тому що у нас зараз у нас е, дуже гарні стосунки.
Угу.
Ми, мені здається, ну, дуже класна парочка. <laughs> Ми один, ми один одного підтримуємо усьому.
Да, дуже гарно.
Вона моя муза, вона моє натхнення, вона реально моя шия. А, заради неї я максимально стараюся досягати, для неї щось робити, бо мені
Угу. Угу.
Я, я дуже радий, що я зустрів цю ж-, цю жінку.
Та, і, і, і ми, мені, ми, мені, мені так цікаво, як ти розмовляєш про неї, в тебе, ну, так ніжно, так натхненно. Твій батько також так ставився до твоєї матері? От цікаво мені дізнатися.
Ну, мої батьки зовсім інші. Ну, я не можу сказати, що...
Ага.
Ти розумієш, яка тут штука? Що я в, скільки там, в чотирнадцять років я поїхав з дому, да? І з чотирнадцяти років я живу сам в Києві, жив і...
Мгм.
А що, а що, а що в дитинстві? Я дивився, і е, як мої батьки, як батько е, за моєю мамою бігав. Ну, якби я на ці моменти, ну, було нормально, були у них якби і різні, і сварки були там в сім'ї, і таке, і сяке було різне.
Мгм.
Ну, наче все було добре. Зараз, зараз такий, ну, все для них складний період, тому що там, ну, вони втратили свого сина одного, да.
Мгм. Мгм.
Вони весь час, кожну неділю вони з онучкою.
Мгм.
Нас вони весь час, ну, там, зі мною вони весь час спілкуються, недалеко від мене живуть. Якби все, все, все добре, але так, так як ми, якби творчі люди, у нас теж воно трошечки по-іншому, зовсім по-іншому.
Мгм. Мгм.
Тому, мені здається, я не, не буду казати, що я, о, я прям, типу, там, приклад брав з батька, як з мамою. Ні, я все по-своєму, тому що я, в принципі, себе виховував сам майже.
Мгм. Мгм.
Ну, тому що я поїхав навчатися все там, да, дитинство якесь мене виховувало, якісь базові.
Мгм. Ну, м- м- мені, мені дуже, мені дуже подобається, так, як джентльмен, галантно, так завжди про неї розмовляєш, бо навіть твоя дружина, вона більш така стримана, <laughs> знаєш, в коментарях. Ну, це цікаво дуже.
Ну, да.
Я бажаю вам всього найкращого і е, нехай все вдасться.
Дякую.